Важко полічити ці кола, які ми пройшли. Ми писали в усі можливі інстанції і напряму президенту. Ми пікетували адміністрацію президента, але президент нас не чув. Було створено, засновано орден Небесної Сотні, яким думали нагородити Небесну Сотню. Але хтось дуже влучно сказав, що це ж все одно, що створити орден Богдана Хмельницького і нагородити їм Богдана Хмельницького. Тому ми вимагали гідного вшанування, присвоєння звання Героїв України, бо хто, як не вони, є справжніми героями України. Е, остання крапля, яка, мабуть, спонукала президента нас почути, це було пікетування біля хреста, встановленого на вулиці Інститутській, там, де полягла основна частина із Небесної Сотні. І тільки привселюдний розголос перед камерами, перед іноземцями спонукав нашого президента прийняти це рішення. Це відбулося двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Президент підписав указ. До цього всі наші зусилля, всі наші листи, всі наші прохання не були почуті, на жаль. Ми зустрічаємося постійно з паном Яремою, генеральним прокурором. Розслідування не закінчено, винуваті не покарані і навіть слідчі докази знищено. Остання зустріч взагалі була в розширеному форматі, вона була в Верховній Раді, було зібрані два комітети Верховної Ради, був присутній Ярема, Наливайченко і Аваков. Всі звітували про хід розслідування. Дуже нового вони нічого не сказали, сказали, що триває слідство, вже деяким висловлено підозру, але ж ми знаємо, що підозру висловлюють, але суди відпускають. От садовника суд відпустив. Кілька справ вже передано до суду, але вони поки що йдеться і про Гаазький трибунал. Я знаю, є ініціативна група, і навіть не ініціативна, а на найвищому рівні, яка збирає докази, і вони будуть передані в Гаазький трибунал. Ми, наша громадська організація теж збирає і згоду родичів, і необхідні документи для того, щоб передавати в Гаазький трибунал.